Давайте будемо чесні, далеко не кожен з нас визнає необхідність ретельного очищення стін, однак їх миття – обов'язковий пункт в довгому списку генерального прибирання. Так, звичайно, це несамовитий простий процес, але він необхідний. Постараємося полегшити завдання. Пошагова інструкція по миттю стін з різними покриттями. В цьому пості на замітку загальні рекомендації. 1. Підготуйте робочий простір, зніміть зі стін всі картини і фотографії, відсуньте меблі в центр кімнати, так, щоб не спотикатися об неї в процесі прибирання, щоб не повредіть руки об осиротілі цвяхи і гачки для картин, повісьте на них кусочки кольорової тканини, так ви не пропустіть їх з уваги. 2. Захистіть від вологи підлогу. Не забудьте покласти на підлогу тканинні ганчірки або аркуші паперу, щоб захистити поверхню від збігає зі стін під час прибирання вологи. Тканина обов'язково повинна вбирати вологу. 3. Витріть пил з плінтусів і стін. Це найважливіший етап, найбільш простий і швидкий спосіб зробити це – намотати на щітку швабри рушник або ганчірку і протерти цією конструкцією стіни від низу до верху. Можна також пройтися по стінах пилососом з аквафільтром. Пам'ятайте, що стіни з шпалерами необхідно пилососити на найслабшому режимі, щоб не пошкодити їх. Стіни з шпалерами. Поради 1. Далеко не все обоможно мити, якщо ви не впевнені, до якого типу відносяться ваші шпалери, проведіть тест, спробуйте помити зовсім невелику ділянку, бажано в укромному місці. Скажімо, за меблями, дайте йому гарненько висохнути, а потім проінспектуйте на предмет будь-яких пошкоджень, чи не зміниться колір, візерунок, чи не зупиняться патьоки. 2. Ганчіркою з безворсової тканини або м'якою губкою, змоченою в теплій воді з додаванням рідкого миючого засобу. Протріть стіни зверху вниз швидкими легкими рухами. Уникайте використання кольорового мила або губок. Вони можуть випадково пофарбувати шпалери. Також важливо не переборщити з миючим засобом. У розчину не повинно бути густої піни, взагалі, саме така суміш з простих складових. Вода плюс миючий засіб є найбільш універсальною для миття стін з практично будь-яким покриттям, про винятки нижче. 3. Чиста вода і сушка. Пройдіться по стінах тією ж ганчіркою або губкою, але змоченою вже в чистій воді. Головне в цьому пункті – регулярно міняти воду, щоб не розвозити бруд по стінах. Можливо, зручніше буде налити відразу два відра з мильним розчином і чистою водою. Потім, щоб видалити зайву вологу, протріть шпалери бавовняним рушником. 4. Видаляти різні типи плям з шпалер можна різними способами. Наприклад, для боротьби з жирними забрудненнями нанесіть на них тальк, залиште на кілька хвилин, а потім очистіть щіткою. Відбитки пальців видаляються за допомогою звичайного гумки.
А сліди спиртових фломастерів можна видалити за допомогою оцту або лимонної кислоти. Фарбовані стіни, нюанси 1 тип фарби. Правила тут точно такі ж, як і у випадку з шпалерами: збір пилу, мильний розчин, чиста вода. Однак є кілька нюансів, наприклад, особливу увагу варто приділити стінам, покритим латексною краскою. Замість мильного розчину їх краще протирати розчином з лузним миючим засобом і невеликою кількістю нашатирного спирту, а ось емалева краска зовсім не терпить мила. Позбутися від жирних плям на забарвлених стінах вам допоможе розчинник White Spirit. 2. Сильні забруднення. Для особливо сильних забруднень використовуйте наступний склад миючого засобу: склянки оцту, стакан нашатирного спирту і чверть склянки харчової соди. Все це з'єднайте з приблизно 4 літрами води, не забудьте надіти гумові рукавички для захисту рук. Штукатурка. Застереження. Пил з штукатурних поверхностей слід видаляти регулярно, а ось мити тільки при сильних загрязненнях. Терти такі стіни не можна ні в якому разі, збризніть їх слабким мильним розчином і акуратно промокніть махровою ганчіркою. Кахель. Правила догляду. Під час чищення кахельних стін стоїть уникати використання порошкових засобів. Вони можуть залишити царапини на поверхні. Якщо ж ви противник побутової хімії і віддаєте перевагу натуральні засоби, робіть ставку на старий добрий мильний розчин. Ще один варіант – пляшка з розпилювачем, заповнена звичайним оцтом.